Правила поводження під час дистанційного уроку. Прочитай, запам'ятай і виконуй. Правило номер 1. Будь пунктуальним. Приєднуйся до уроку за 3-5 хвилини до його початку за посиланням, яке буде викладене у групі. Правило номер 2. Приєднавшись до відеоуроку, увімкни камеру і вимкни мікрофон. Як тільки починається урок, вимкни мікрофон і не вмикай, доки вчитель не попросить. Правило номер 3. Відповідай тільки з дозволу вчителя. Якщо вчитель просить тебе відповісти, увімкни мікрофон і дай відповідь. Правило номер 4. Якщо під час уроку в тебе є запитання, його можна написати в чаті відеоуроку. Правило номер 5. Не відволікайся. Сфокусуй свою увагу під час уроку. Коли ти відволікаєшся, твоя увага розсіюється і нові знання не засвоюються. Правило номер 6. Слухай уважно. Слухай уважно вчителя і відповіді своїх однокласників так, ніби це звичайний урок в школі, де всі бачать, як ти працюєш на уроці. Правило номер 7. Знайди місце, де тобі буде тихо і спокійно. Під час уроку дотримуйся тиші, адже якщо навколо буде шум, ти будеш відволікатися. Правило номер 8. Малювати на екрані заборонено. Малювати чи писати на екрані без дозволу вчителя заборонено. Це відволікає тебе, однокласників і вчителя. Правило номер 9. Позитивний настрій обов'язковий. Гарний і позитивний настрій на уроці обов'язковий. Пам'ятай, ефективне навчання залежить від твого налаштування на урок. Правило номер 10. Після уроку виходь з онлайн-зустрічі. Не забувай покинути зустріч, коли онлайн-урок завершиться. Всім приємного і успішного дистанційного навчання!